Так, на позачергову 93-ю сесію Березанської міської ради прибуло 18 депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні панове депутати, проект порядку денного вам надіслані. Але ще хочу внести одне питання з голосу. Це в зв'язку з поданою заявою вчора про дострокове припинення повноважень депутата Березанської міської ради Дмитренка Петра Миколайовича. Прошу також включити до порядку денного. Ще доповнення є? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного зі змінами. Прошу проголосувати та підтримати.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
За 18 рішення прийнято. Перше питання порядку денного про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Кудрищенко Євген Петрович.
Першим пунктом звернулося товариство ТОВ «Рентойл». У них закінчиться термін дії договору оренди, подали клопотання на продовження на тих самих умовах ще на 5 років договір оренди земельної ділянки по вулиці Цегельна, 37 в місті Березань, Березанської міської ради. Друге, третє і четверте питання, вони між собою пов'язані, оскільки другим питанням у зв'язку з переходом права власності на громадський будинок з господарськими будівлями та спорудами та відповідно до поданої заяви вилучити з користування Самойленко Раїси Павлівни та Мольченко Інни Володимирівні земельну ділянку по вулиці Набережна, 223 в місті Березань. І від пунктом третім, у зв'язку з тим, що даний об'єкт нерухомого майна був проданий і його придбала Бура Аліна Сергіївна, то і звернулася з клопотанням, просить викупити дану земельну ділянку. Не укладати договір оренди, а провести процедуру викупу. Тому пунктом третім іде надати дозвіл Бурі Аліні Сергіївні на викуп земельної ділянки у власність по адресі вулиця Набережна, 223 в місті Березань. Пункт 3.2. Бурі Аліні Сергіївні заключити з Березанською міською радою договір про сплату авансового внеску та сплатити авансовий внесок у розмірі 10%. Територіальній громаді міста Березань в особі Березанської міської ради дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,0254 гектара по вулиці Набережна, 223 в місті Березань.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 23.12.21 року номер 383 31 8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 2022-2024 роки.
У зв'язку з технічною необхідністю і в зв'язку з тим, що закінчується термін дії нормативно-грошової оцінки двох населених пунктів села Яблунева і села Григорівки, то дану програму пропонується доповнити двома пунктами 17 і 18, тобто саме виконання технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Яблунева і села Григорівки на 24 рік.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність електричного скутера. Доповідає Іващенко Наталя Степанівна.
У квітні цього року ми отримали електричний скутер від Міністерства соціальної політики. Він був отриманий Березанським територіальним центром, і ми з вами надавали згоду на прийняття цього скутера в комунальну власність. Однак при розгляді документації Міністерством економіки, який подає всі ці узагальнені документи на розгляд вже Кабміну для прийняття рішення щодо передачі таких об'єктів із державної у комунальну власність, були виявлені деякі неточності в нашому рішенні, і тому Міністерство соціальної політики надало всю інформацію, це, зокрема, щодо найменування скутера, тобто його марку, щодо інвентарного номера скутера, якого у нас тоді не було інформації, і його первісної вартості. Тому пропонується внести зміни до рішення Березанської міської ради від 09.04.24 номер 74 і викласти пункт перший в такій редакції: надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Березанської територіальної громади електричного скутера марки Jinpeng, модель ZL9, первісною вартістю 46 576 гривень 98 копійок, в кількості одна штука, інвентарний номер 10 15 40 056 із зобов'язанням використовувати зазначене майно Березанською міською радою для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою підвищення якості надання соціальних послуг мешканцям громади і не відчужувати його у приватну власність. Прошу підтримати.
Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Березанської міської територіальної громади гуманітарної допомоги від муніципалітету міста Пулах землі Ізарталь.
Влітку наша громада отримала гуманітарну допомогу із міста Пулаха, і управління соціального захисту прийняло її на баланс. Тепер ми його через неділю роздали все по нашим структурним підрозділам, отримали цю гуманітарну допомогу лікарня, освіта в більшій своїй частині і територіальний центр. Було передано сервери, шкільне приладдя, парти,
І інвалідний візок та потужний генератор. Ну, все розподілили, все знаходиться по структурним підрозділам. Потрібно рішення передати все, ну, роздати ці майно по нашим структурним підрозділам. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9 січня 2024 року номер 5 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної і шляхової мережі Березанської міської ради на 2024 рік. Доповідає Онипенко. Комісія розглядала?
Да, комісія розглядала одноголосно позитивно.
Угу. Добре, дякую. Коротко, будь ласка.
Для розуміння в загальному, на Садове в школу для влаштування бетонної підлоги в укритті було виділено 378 тисяч приблизно. Коли виконувались роботи, втратила необхідність в одній кімнаті виконувати роботи, це приблизно 71 тисяча. На цю суму для того ж Садового набрали робіт по влаштуванню відводу від будівлі, тому що все тече під фундамент. Просто прохання перерозподілити ці гроші, виконати роботи. Нічого нового там не, ну, додаткових коштів не потрібно.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає Пікул Наталія Василівна.
Затвердити звіт про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. По доходах в сумі 216 мільйонів 384 тисячі 839 гривень 10 копійок. По видатках в сумі 213 мільйонів 719 тисяч 912 гривень 71 копійку. З перевищенням доходів над видатками в сумі 2 мільйона 664 тисячі 926 гривень 39 копійок. В тому числі по загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 214 мільйонів 580 тисяч 385 гривень 70 копійок. По видатках в сумі 198 мільйонів 352 тисячі 151 гривня. З перевищенням доходів над видатками в сумі 16 мільйонів 228 гривень 234 гривні 70 копійок. По спеціальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 1 мільйон 804 тисячі 453 гривні 40 копійок та по видатках в сумі 15 мільйонів 367 тисяч 761 гривня 71 копійка. Контроль за виконання рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва, регуляторної політики, торгівлі та захисту прав споживачів.
Комісія, будь ласка, висновок.
Позитивно прийняті рішення розглядалося.
Запитання, пропозиції до доповідача. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік.
Вносяться такі зміни до кошторисних призначень бюджетних організацій. До Березанської міської лікарні на часткову оплату за водопостачання 70 тисяч та теплопостачання в сумі 239 тисяч 115 гривень.
Чи доповідає?
Для Центру первинної медико-санітарної допомоги в сумі 160 тисяч, з них за теплопостачання 150 тисяч та на бензин для генераторів 10 тисяч. Для комунсервісу повертаємо тимчасово вилучені кошти, що були спрямовані на виконання співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти, що становить в сумі 301 тисяча 532 гривні 95 копійок. Для здійснення заходів із землеустрою на послуги з виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Яблуневого та Григорівки в сумі 84 тисячі 182 гривні. Для дошкільних навчальних закладів на продукти харчування виділяємо частково 300 тисяч. Для загальноосвітніх навчальних закладів на продукти харчування виділяємо частково 350 тисяч. Прийшла субвенція з державного бюджету на активні парки на заробітну плату з нарахуванням в сумі 17 тисяч 682 гривні 40 копійок. На заходи з енергозбереження по послугах з монтажу твердопаливного котла в котельні Лехнівської філії Березанського ліцею номер 3 в сумі 172 тисячі 328 гривень. Для управління соціального захисту населення та праці для оплати електроенергії 85 тисяч. Для територіального центру на оплату водопостачання та водовідведення 25 тисяч гривень. Територіальному центру для оплати за електроенергію 50 тисяч та на природний газ 80 тисяч.
Для надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, частково на виплату соціальної допомоги особам, які здійснюють догляд за інвалідами та іншими категоріями громадян 100 тисяч. Для школи мистецтв на оплату водопостачання водовідведення 4 тисячі гривень. Для будинку культури для водопостачання та водовідведення 5600 гривень та для будинку культури для оплати електроенергії 100 тисяч. Для заходів з територіальної оборони перерозподіляємо з загального фонду на спеціальний фонд для придбання обладнання в сумі 699 тисяч 18 гривень та для будівництва медичних установ та закладів на встановлення протипожежних систем в приміщенні хірургічного відділення, реанімації та гемодіалізу КНП Березанська міська лікарня в сумі 946 тисяч 502 гривні. Також сьогодні до управління казначейства міста Березані надійшов розпис додаткової субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 619 тисяч 100 гривень.
Запитання, пропозиції.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
Отже, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Березанської міської ради Дмитренка Петра Миколайовича. Значить, відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 про статус депутатів місцевих рад, пункту 14 статті 1 частини 1 статті 26 про місцеве самоврядування в Україні та згідно поданої заяви Березанська міська рада вирішила: перше. Припинити дострокове повноваження депутата Березанської міської ради 8 скликання Дмитренка Петра Миколайовича, обраного від Київської обласної організації політичної партії «Лівобережна», в дужках Березанська громада, у зв'язку з особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. Другий пункт. Вивести Дмитренка Петра Миколайовича зі складу постійної депутатської комісії міської ради з питань земельних відносин, будівництва, архітектури, інфраструктури та інвестицій, комунальної власності, екології та благоустрою. Третій пункт. Дане рішення направити до Березанської міської територіальної виборчої комісії Броварського району Київської області. Четвертий пункт. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Голова комісії Остроушко Ірина. Запитання, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. В різному є якісь доповнення по списку? Немає. Якщо немає, то сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.